Дану територію. Також представники з бюро безоплатної правової допомоги, пожарної та рятувальної питання, які потреби в безпеці вони, ця взаємодія має відбуватися. Має один раз на рік публікувати інформацію, рейтинги тих питань, які вони вважають найбільш. Ну, так, головне я розповів. Зараз хотів би передати слово моїй колезі. Новий принцип – це принцип взаємодії. Інші повноваження, обов'язки, які отримали начальники територіальних покращенню безпеки в конкретній громаді. Повноваження до місцевої влади, до органів державних, які надають послуги. Був складений аналітичний загальний звіт по цілій громаді і по кожному було вирішено створити окрему робочу групу запитальником.